Сьогодні ми з вами тут, тому що ми починаємо низку заходів розвитку молодіжних ініціатив фонду «Жовта допомога». Наша повна назва – благодійна організація, благодійний фонд «Жовта допомога». Ви можете нас знайти, ну, я думаю, отут видно, в принципі, да? Ми усюди представлені, тому все, що ми робимо, ми звітуємо там, і анонси всі ми також вивантажуємо туди, тому ви можете з нами познайомитися і подивитися, що ми робимо, як ми живемо. Сьогодні ми з вами будемо дивитися українське соціальне кіно. Я знаю, що, можливо, в першу чергу так трошки дивно, що це таке взагалі українське соціальне кіно. Але сьогодні ми подивимось, так, це трошки незвичний формат, він не схожий на художні або фільми, які ми знаємо в класиці. Тому українське кіно, воно, в принципі, має певний шлях. І сьогодні є дуже високий попит на те, щоб кіно було актуальне, сьогоденне, відображало, як ми живемо, чим ми живемо. Тому сьогодні у нас буде з вами дві стрічки на вибір. Трошки пізніше ми будемо голосувати, яке кіно будемо дивитися, будемо робити це в наших соціальних мережах. Ну а зараз я хочу трошки познайомити вас з нашим фондом. Місце спокою – це центр дошкільної освіти, просвітницький, в якому, в принципі, також, як сьогодні я вже казала, може будь-яка ініціатива бути сприйнята, підтримана і реалізована. Наші центри виглядають наступним чином. Це освіта, дошкільна освіта. Дві зміни працюють, можна віддати своїх дітей абсолютно безкоштовно, це благодійна організація. І вашими дітьми там займаються, там є різна підтримка освітянська, різні програми. Ну, тобто, якщо ви хочете щось більше дізнатися про це, ви можете також відвідати наші соціальні мережі. Але подивіться і знайте, можливо, десь поруч з вами є наш центр, ви можете завітати до нас, подивитися, як ми живемо, як ми працюємо з дітьми, і, можливо, залучитися до нас, тому що ми постійно масштабуємося, збільшуємося і, звичайно, нам потрібні професіонали, які також підтримують нашу роботу. Харків'яни знають точно, що якщо комусь потрібна допомога, то просто дивишся у себе в шафу, дивишся, чи можеш поділитися, і зазвичай це відбувається від серця. Я думаю, що кожен з вас відчував цю підтримку, коли один одному ми можемо допомогти. І така ініціатива також прижилася в нашому фонді. Називається вона «Благодійний магазин». Це місце, де ви можете або віддати, поділитися з тими, хто потребує цього. Віддати можна будь-що, одяг, іграшки, якісь предмети побуту. Ви розумієте, що ВПО Їм потрібно майже все, тому якщо у вас є чим поділитися, ви можете використовувати цей пункт як пункт, де можна віддати речі. А також ви можете або самі скористуватися, або направити людей тим, кому ця допомога потрібна. Ми з радістю допоможемо, і весь фонд, який в нас є активний, можна залучатися, можна користуватися, отримати безкоштовну допомогу. Тому такий проєкт у нас є, і ми запрошуємо вас скористатися також цими послугами. Це пункти обігріву, де можна, як ви бачите, зігрітися, зарядити гаджети, скористатися Wi-Fi, випити гарячого чаю. Ці пункти, ми розуміємо, що вони потрібні більше людям, які не мають змоги, можливо, самостійно вирішити ці свої питання. Тому ми підтримуємо також ці два пункти. Ви бачите, що це Ізюм і Балаклія. Тому якщо у вас є знайомі, друзі, які там проживають, або, в принципі, ви знаєте людей, яким потрібна допомога, то звертайтеся також в наші пункти обігріву. Наступний проєкт, який є дуже масштабним і вже майже на днях він запустився, це наш благодійний прихисток. Знаходиться він за адресою Громадянська, 17, там же базується і наш офіс, тому дуже символічно, що в одному місці така наша велика сім'я і наша команда, яка працює з бенефіціарами фонду, і бенефіціари, які можуть проживати в хостелі. Прихисток формату хостел, можна проживати до 10 днів, тому якщо у вас є знайомі, які також потребують, або в принципі ви можете це як знання нести в маси, да, і передавати, що є така можливість просто безкоштовно жити в центрі Харкова, вас підтримують, є всі умови, тільки відремонтовано, чекає, можна звертатися, записуватися. Насправді це унікальний проєкт, тому що кол-центр може вам дати відповідь на будь-яке питання стосовно роботи нашого фонду, стосовно всіх наших поточних курсів. Я хочу зауважити про те, що у нас іде дуже така об'ємна освітня програма. Ми надаємо різні послуги з актуальних курсів, які зараз освітянські потрібні. Це і дизайн, це і Roblox, і Minecraft. Я думаю, що діти точно в захваті від цієї теми. І насправді набори груп у нас ідуть дуже активно, також долучайтеся, а всі питання і відповіді можна знайти, скориставшися номерами телефонів нашого кол-центру. Кол-центр у нас приймає дзвінки щодня з 10 до 18. У нас величезний спектр вакансій, і, наприклад, навіть якщо у нас немає певної вакансії, а у вас є ініціатива, ми вас завжди підтримуємо. Тому слідкуйте за нашими соціальними мережами. У нас завжди ми викладаємо актуальні вакансії. Також у нас, як ви бачите, тут на афіші наш партнер Work.ua. Вони завжди нас підтримують, також розміщають наші вакансії. Тому, якщо у вас є така ініціатива, також ми вас підтримуємо і можемо сказати, що ласкаво просимо у фонд «Жовта допомога». Будемо з вами дивитися кіно. На вибір я вам пропоную сьогодні дві стрічки.
А перша стрічка, вона буде трошки, скажімо так, ближче до харків'ян, тому що вона про будинок «Слово». Якщо комусь це знайомо, то ви знаєте, да? Хто знає, той знає, а хто не знає, то сьогодні подивимося. Це фільм на реальних подіях про будинок, назва якого «Слово», тому що він був побудований у формі літери «С». Трошки вже ми подивимося, якщо ви оберете цей фільм в кіно. І подивимось про те, хто жив в цьому будинку і яка історія відбувалася в місті Харків.
В Нагірному районі Харкова стоїть огрядний п'ятиповерховий будинок. Коли поглянути на нього згори, він нагадує велику друковану літеру «С». Я зараз покажу вам, як романи треба писати.
Будинок «Слово». Дивіться у кінотеатрах з 9 листопада.
А другий фільм у нас буде про українську ідентичність, про становлення нашої нації, вже більше така загальна тематика.
Україна зародилася як держава, як нація в страшному, страшному насильстві.
Жить стало веселее.
Ті, хто довіряли, ті не виживали.
Для чого було створено цей міф про Павліка Морозова? Це ж була спроба знищити довіру навіть на рівні родини.
Прийшла вчителька і питає: діти, а хто сьогодні їв хліб? Піднялось одна-дві руки. Ввечері в тих хатах були бригади.
<laughs> Чудесный прейскурант смертей.
І в ці часи діють цінності виживання. Народу треба вижити. Це такий інстинкт виживання, він повинен вижити будь-якою ціною.
Не втручайся, не висовуйся, не хвались.
Все це є наші способи виживання. Тоді вони допомагали вижити. Сьогодні вони нам заважають розвиватися.
Советский Союз шагает дальше вперед.
Тоталітарна система, вона страшна не тільки тим, що вона вбиває, вона страшна тим, що не лишає людей можливості бути собою.
Не було людини, яка могла б сказати, що вона має якусь іншу точку зору, ніж запропонована партією. Не було цього.
Ті труднощі, які переживає уже незалежна Україна, починаючи з 91-го року, певним чином пов'язані з тим, що не було подолані всі наслідки колективної травми Голодомора 30-х років.
Тому що українці не цінують свободи все ще.
Ну, я в принципі знала, що так і буде.
Будинок Слово. Дивіться у кінотеатрах з 9 листопада.
Ми будемо дивитися офіційно з Ютуба. Ми піратством не займаємось, тому будемо підтримувати офіційні джерела, на яких опубліковані ці кінороботи. Ну що, ще раз давайте проголосуємо «Будинок слова». Все, я вас почула. Тоді приємного перегляду. Зараз ми з вами поринемо у нашу історію, нашу культуру. До речі, ви побачите картинки, можливо, повз яких ви проходили дуже часто і не знали, в принципі, що це саме той будинок слова.
Тільки но під'їхала до вокзалу, дивлюсь, отакими великими літерами Харків написано. Дивлюсь, не Харків, а Харків. Нащо, питаюсь, ви нам іспортили город?
1927 року за проектом архітектора Дашкевича.
Влаштував український тиждень у Москві, і письменники поїхали до Москви для знайомства.
Скажите, пожалуйста, Олеся Украинка приехала?
Товарищ Сталин, как вопрос Курской, Воронежской губернии и Кубани в той части, где есть украинцы? Они хотят присоединиться к Украине.
Этот вопрос несколько раз обсуждался. Слишком часто меняем границы. Это производит плохое впечатление.
Куліш таки дуже ризикнув, написавши: «Нема нічого гіршого, ніж коротконога жінка».
Сталося це 27 жовтня, 1, 2, 3 та 4 листопада 1937 року в лісовому урочищі Сандармох у Карелії.
Трошки важко, да? Але це наша історія, яку ми маємо знати. І, в принципі, я думаю, що ви, примірявши на себе, можливо, образи кожного з героїв, про кого ми сьогодні почули, ви відчуваєте цю несправедливість, ви відчуваєте, як тоді людям було важко, але ми бачимо, що за 100 років насправді в українському соціумі пройшла гігантська еволюція, і сьогодні ми можемо вільно говорити, відстоювати себе, боротися за себе і не боятися того, що за тобою прийде, на жаль, як тоді чорний валом. Насправді дуже важко сказати, з чого почати, але давайте просто, можливо, кожен скаже, яку тему він почув, проблематику у фільмі.
Просто можна кожен, давайте там ззаду у нас сидять молоді і, я думаю, талановиті, давайте трошки з вами поговоримо. Яку проблематику ви б озвучили, що ви почули в фільмі «Будинок слова»? Працювати, творити, писати.
Працювати так, були обмеження по роботі і обмеження по життєдіяльності людини.
Угу.
Так.
І як бачите, стрічка довжиною в годину 20 хвилин наче описала все життя, да? І ми можемо зануритися у це і відчути, що відбувалося тоді.
Я не могу высказаться. Почему? Потому что проблемы всегда были во все времена, и сейчас они, ну, у нас, у всех, в каждой семье, я скажу, что очень большие проблемы. То есть в каждую эпоху, в каждое десятилетие, в каждый год у людей проблемы, ну, то есть соизмерять что-то с чем-то, что тогда было хуже, а сейчас легче. Нет. Сейчас, ну вот, у меня очень все хорошо, настолько, что, ну, мне кажется, тогда было проще.
Давайте поговоримо з вами. Я не бачу ваш бейджик.
Вікторія.
Вікторія, які теми для вас були найяскравішими, які проблеми ви побачили?
Ну, як ви сказали, фільм справді він багато тем піднімає, тому його, мабуть, не раз треба подивитися, тому що ти сидиш і не розумієш, тут одна тема, друга, все воно пов'язано і переплітаються думки, і мої думки, і як тоді люди жили, що вони, як могли працювати, що відчували ці всі сім'ї. Мене просто діти завжди на першому плані хвилюють, як от в голод жили, як вони виживали. Як їм сказали, там не дозволили навчатися дітям от сім'ї цього письменника, ці всі обмеження, ну, так, важкий фільм.
Що вам відгукнулося, що ви побачили?
Ну, Голодомор мене дуже задів, тому що це був просто штучний голодомор. Просто за того, що бачите, як, наприклад, Москва жиріла, да, а в селах в Україні люди просто помирали з голоду. Просто дуже, дуже як серце прямо щемить, прямо аж сльози на очах. Ну, я не могла дивитися, в мене прям сльози. І планую подивитися ще раз, тому що, як ви сказали, що все рівно відкриваються якісь інші там, ну, моменти, ще раз вони яскравіше відкриваються, більш зрозуміліше. Ну, багато зараз питань, але в голові дуже багато, не можу відразу всього якось.
Дуже насичено і важко.
Дуже насичено, Важко. Ну, дуже як сподобалось, да, ну дуже так несправедливість просто якась за український,
У мене також перше слово, я коли я перший раз побачила, несправедливість.
за український народ просто так щемить серце просто.
Так, оця несправедливість. І наш емоційний стан зараз все це сприймає дуже гостро, дуже оці моменти.
Да, неможливо це просто дивитися без сліз. Хочеться, не знаю, хочеться всіх обійняти, щоб я не знаю.
Сьогодні день обіймів, <laughs> до речі.
Вікторія, що вам відгукнулося? Що ви побачили для себе?
Хочеться сказати, що дуже важкий, складний фільм, і я погоджуся з тим, що його потрібно переглянути ще раз, а можливо і не один раз, а декілька разів, тому що піднімається дуже-дуже багато, ну, складних тем. І якщо ось порівнювати з сьогоденням, то я погоджуся з тим, що ми, ну, не можна сказати, що ми краще живемо, тому що ситуація дуже-дуже складна і ми в цьому живемо. От, тоді були трішки інші проблеми. Ну, також проблеми. Зараз ми також переживаємо дуже складний період. Якщо б не було війни на сьогоднішній день, то я б могла сказати, що так, ми живемо з проблемами, так, в нашій країні не все гаразд, але ми живемо краще. Але, ну, порівнюючи сьогодення і той час, складно. Тоді складно зараз, і, я ж кажу, порушується дуже-дуже багато питань. Відгукнувся фільм, дуже відгукнувся, і також у мене слово «несправедливість». Перше, що приходить на думку, сподобався. Якщо от, ви знаєте, якщо б от вдома, так, перед телевізором, я б його, напевно, не переглянула. Я думаю, що і більшість з нас, ну, не переглянула би, тому що хочеться щось для відпочинку, там, так.
Розважальне хочеться, да?
А сьогодні я прийшла і, ну, дуже багато думок, дуже багато якихось нахлинуло емоцій. Тому важливе, гарне кіно для людей на сьогоднішній день.
Такий фільм ти вдома не подивишся, там, коли ти їси, да, або...
І в кінотеатрі, можливо, також ціленаправленно піти туди. Це, напевно, люди, які тільки захоплюються цими документальними фільмами, їх це цікавить, історія, так. А так, в такий захід дуже важливий. І дуже хочеться сказати дякую, тому що дійсно зараз це потрібно всім нам.
І становлення такого соціального кіно, яке піднімає тематики, в принципі, не дуже багато матеріалу, так, щоб подивитися можна було. І коли я шукала матеріал, я зрозуміла, що є також плюс одна проблематика в тому, що українцям важко висловлюватися і бути митцем, який несе оці меседжі, які актуальні, да?
Тому що це подавлялося от 100 років тому, це
Да, тому що у нас така історія, що була чистка людей, які могли говорити, розуміли, да, і мали знання, їх, як ми Розстрілювали, і люди, які були наступним поколінням, в них просто був цей страх.
так, не дозволяли сказати.
І ви чули, да, коли просто сусіди проходили повз, коли там родину виселили, дружину з дітьми, просто люди проходили повз, тому що вони боялися навіть хоч якось там контактувати, да, доторкнутися, і розуміли, що це може бути там наслідки вже для їх родин. Тому митцям важко, важко висловлюватися, важко знаходити кошти, щоб знімати, тому що я подивилася реєстр, ви бачили, да, що тут Держкіно спонсорувало, спочатку був слайд. Якщо подивитися відсоток, скільки соціального кіно спонсорує Держкіно, ну тут теж будуть питання. Тому сьогодні хочу сказати, що найважливіше шукати, знаходити, дивитися і розповсюджувати. От, наприклад, сьогодні нас там подивилися, да, певна кількість людей, вже пішли і далі трошки розповіли. Тому тут важливо, чому ми казали про формат кіно та дискусії, важливо говорити і передавати з уст в уста. Да?
За все, коли я дивлюсь такого плану кіно, соціальне, там, документальне кіно, я завжди, особливо коли це йде історичні події, я завжди порівнюю з теперішнім, да, з теперішнім життям. І хочу сказати, що, на мою думку, ну, якщо так узагальнити це питання, то нічого навіть не змінилося. Як було знищення української нації, так зараз воно і відбувається, знищення української нації. Як з того ж боку Голодомор, та коли там 20-30 роки ми знаємо, чому це виникло і з яких причин, ну, це для знищення українського народу, то зараз на деокупованих, окупованих територіях відбувається те ж саме, да? То, ну, на окупованих, я хочу сказати. Те ж саме порівняння там місто-село, це окупована територія або прифронтова зона бойових дій і той же ж Київ, Львів, да, де гуляють весілля там за просто великі гроші, яких там вистачило б нашим хлопцям на одяг.
Я хочу трошки озвучити те, що я виписувала, те, що я бачила вже так зі сторони, так? Можливо, щось ще подискутуємо. Мовне питання. Чи помітили ви, як давали такі поради, що треба відходити від української історії і йти в бік російського, да? Російської літератури, російської драматургії, і навіть Леся Курбаса коригували. Тобто мовне питання, на жаль, і сьогодні продовжується. У фільмі був такий момент, що говорилося про жіночу сексуальність, про чоловічу сексуальність. Інколи говорилося, що був там один із літераторів, який був закоханий одразу у двох сестер, і ми розуміємо, що це варіант шведської сім'ї. Да? Десь говорилося, що жили два чоловіки разом, жінок з ними не було. Десь жив один чоловік, жінка сказала, приходила тільки на ночівлю. Тобто Складається враження, що ці люди жили дуже вільно в сексуальному плані, тобто у них був вибір і, скажімо так, що суспільство не зволікало на ці питання. Тобто, ну, мені здалося, я так відчула, що була така свобода вибору сексуального партнера. Алкоголь, цигарки, говорилося про наркотики, знову ж таки, як ми з вами говорили про свободу сексуального вибору. Тому в мене, наприклад, в голові складається такий образ, що це були такі вільні, волелюбні люди, яким би, якщо б дали трошки більше оцих обмежень, би, якщо було б менше і трошки більше їм дали вдихнути і відчути свободу, я думаю, що вони б, мабуть, натворили таких ділов, що ми б з вами вивчали розстріляне відродження, ну там не в декількох параграфах, а окремою книгою. У нас з вами буде невеличкий конкурс. А конкурс, який я вам пропоную, він у нас буде в нашому інстаграмі. Тому беріть ваші телефони, запрошуємо вас на нашу сторінку Yellow-Help KH KH. Супер!
Благодійність.
Мені здається, що вже за всі, так? Так, вам солодкий приз.
Ой, велике дякую. Дуже приємно. Клас. А я не чому тут знайшла, думаю, що за супер.